Зараз приїду і подивлюся новий бюджет на 26 рік. Нам вже є куди ці гроші витрачати. Це плюс 50 мільярдів, на прикладі, до пенсійного фонду або до розвитку якихось інфраструктурних об'єктів. І ще раз наголошую, що судова реформа – це штучний інтелект. Крім кримінального саме суду, це штучний інтелект суддя та зал присяжних. А все інше виключно буде працювати на цій системі. Тому далі пішли працювати заради народу України і розуміти, яку ми систему управління бачимо в себе в державі. Наші податки повинні витрачатися виключно на забезпечення і на розбудову нашої держави, а не виводитись за кордон. А потім ми питаємо, чому у нас нема грошей, щоб підвищити пенсії в Україні. Так тому, що наша держава, наша влада все робить, щоб наші податки виводилися через конвертаційні центри. Тому й немає. Тому, хто каже, що ми не розуміємо в системі економіки, то я вам скажу, всю повністю систему економіки потрібно збалансувати. А для цього потрібно перебудувати нашу державу і трансформувати в нову систему управління.